Так, двадцять друге квітня. Це у нас є суниця Алі Баба. Це Алі Баба була на продаж. Барон Сулімахер був на продаж. Висаджували собі дві грядки. Ось це. Це у нас залишки. Те, що залишилось з двох посадок, ми скомбінували і просто, ну, скажімо так, натикали тут в кучу. Так от, ми тут пересадили їх. І двадцять друге квітня, ви подивіться, скільки цвітоносів в неї. Це є, ще року немає. Ну, вже фактично рік є, вона висіяна була з насіння. Бачите, які цвітоносики в неї. Скільки їх тут є, бачите? Це ще маленький-маленький кущик. Квіт, квітне вже там. чотирнадцяте травня. Наша суничка Алі Баба, вона ще маленька, але вже, вже набуває. Це зараз буде рік цим рослинкам. Бачите, скільки тут суцвіття. Це в мене тут маленька грядочка, така невелика, замульчована. У мене є на іншому, на іншій ділянці. Там, ну, там просто все біло. Потім зніму. Ще не дуже протравив там кульбабу. Ось. чотирнадцяте травня, нагадаю, ось там є вже. двадцять п'яте травня. Суниця Алі Баба. Бачите, яка вона вже червоніє, вже були червоні. Ось там були червоні. Тут десь були, тут були. І, коротше, чи то їжак, чи то птахи об'їли мені е, геть всі достиглі. Всі достиглі плоди. О, бачите, дивіться, тут дирка. Кроти якісь тут в мене. Дивіться, бачите, як туди все пропадає. Кущі мені тут шкодять кущам.
Так що таке з'їдають. Не думаю, що це кроти поїли. О, дивіться, ще тут починають кольору набирати, починають достигати. В ній великий є плюс. Ну, можливо, для когось не плюс, але якщо вони вже ростуть, то є великий один плюс. Вони не пускають вуса. Тобто, якщо ви грядку гарно собі оформили, висадили, скільки вам потрібно, де потрібно, як потрібно, вам залишається тільки поливати, якщо маєте чим піддобрювати, <clears throat> і збирати врожаї. Хворіти, як ви бачите, вона геть не хворіє, немає на ній ні бурої п'ятнистості, ні білої п'ятнистості, я не бачу ні кліща, абсолютно нічого. Так, а це Алі Баба, тридцяте, тридцяте травня, ось така Алі Баба, ось такі кущики. Якісь вони мало листя, але суниці дуже багато, так само, як на Салімахері. Вон які там лежать. Ось такі. Ось такі. О, дивіться, рукою тільки взяв. Дивіться, що тут твориться. Це вони тільки почали цього року, дві тисячі двадцять другого, достигати, да? Зараз ми її спробуємо. М-м. Бомба, слухай. Ця бомба, вообще. На, на смак чисто суниця лісова. Бомба. Треба, щоб вона достигла, щоб була геть червона. Тоді вона бомба.
Так, Алі Баба суничка. Он скільки, он скільки. Це нас не було. Ми собирали півтора, то й півтора кажу, скільки, три дня. От що тут твориться. От що тут твориться. Вон що там твориться. Не знаю, чи це буде видно так на телефон. От що тут твориться. От. Вон там. Це фактично однорічні кущі. От що тут твориться. От. От, дивіться, там, там. Аромат який стоїть. Я просто от так на такій відстані і от реально пахне суницями, хоч і вітер тут зараз. Шпаки життя не дають. О, бачите скільки. Це вони тільки фактично. От. Біленька. Дуже ароматна, дуже сочна, суперова. О. Бачите? От скільки. От. От, видно скільки. Так, <clears throat> суниця Алі Баба. Це вже третій збір, мабуть. Це чиста ягода без черешка.
чотири нуль шість. Аромат такий, просто не передати. Понюхайте. Супер. Просто. Так. Суничка Алі Баба. От. От скільки всього. Ой. Павук зацепився за палець. От вона вся там знизу. Так ніби зелена. А якщо, наприклад, знизу заглянуть, то її тут багатенько. От там скільки її всередині. От там. От. десяте липня, а наша суниця Алі Баба продовжує нас радувати своїми ягодками. Дивіться. Плодоносить вона до морозів. То, що нас не було вдома, ми були в від'їзді фактично три дні. І за ці три дні дуже сильно сонце попекло їх. Не тільки їх, попекло смородину. Так попекло, що аж листя посохло. Де би тут сфокусувати? Біла серцевина, маленькі кісточки. А, аромат такий потужний, суничний. Вересня, суниця Алі Баба. Як бачите, воно наскільки квітне, бачите, вся в квіт, квітах. А ось це салімахер. Салімахер. перше вересня дві тисячі двадцять другого року ще вона плодоносить. Правда, тут уже зібрали.
Зібрали сунички, жара сильно. Бачите, є якась п'ятнистість тут на них. Було адське жарке літо, ми сюди мало приїжджали, не поливали, вони висихали, ми їх тут поливали, реанімірували. Реанімірували і дрібна вона зараз уже, звісно, не така, як на початку літа. Да, таки дуже маленька вже. Ну, що хотіти, перше вересня. І при такому уході, скажімо, безуходному. Взагалі, добре, що є. Бачите, скільки ще квітів. Так, сьогодні двадцяте, здається, вересня. Суниця Барон Солімахер і суниця Алі Баба. Вон, бачите, скільки цвіту. О, скільки сунички. Не дуже достигла. Тут якась п'ятнистість пішла. А цей кущ рядом здоровий. Знову п'ятнистість, здоровий, здоровий. Не знаю, як так. Проте, проте суниці є багато. Там вся поховалася. До, до морозів, до снігів плодоносить. Не знаю, багато людей замовляли, але я не маю стільки багато, щоб... Вон яка вона. Десь сантиметра два шириною і біля сантиметра. Той довжину сантиметра два і так десь сантиметр. Угу. Це при тому, що її літом сонця випалювали. Причому так конкретно. Потім дощі заливали. Вітаміни. Так, двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. Суничка Барон Солімахер і Алі Баба. Суниця класна, велика пішла.
Аромат. М. Суничка Алі Баба. десяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Вон, бачите, скільки квіту. Як вона квітне. От. Ціле літо. Ціле літо воно нас балує, даруючи. Бачите, скільки там. Це при тому, що, як я вже десь у відео говорив, рідко ми тут ми її, ну, фактично нічим не піддобрювали. Майже не поливалось. Ось яка вона. Ой, впала. Що знайдемо? Ось. Дивно, що вона ще досить смачна. Не достигає ще. Там багато червоної. Це Алі Баба. Так, дев'ятнадцяте вересня. Ой, вересня, дев'ятнадцяте жовтня, все мене щось збиває. Е, Алі Баба суниця. Бачимо, яка вона в квіту. От я пройду всю грядку, вона у нас тут загущено росте. Ми не думали, що вона такою піде. Тут її трішечки мучниста, як то мучниста, е, бура п'ят-, біла п'ятнистость, чи як вона там називається, не знаю. Ми це листя все зріжемо, обробимо якимось медсодержащим, або обробимо, дивіться, яка гарна ягідка, спіленька, обробимо залізним купоросом. Можна обробити скором від цих п'ятнистостей різних. Плодоносить вона, хто бачив це всі відео, я ж не пам'ятаю, що я там знімав. Там літом, чи на початку осені, чи в кінці там весни. Що я там говорив на камеру, тому я можу повторятися. Що я вже хотів сказати. От, що плодоносить вона, бачите, кліщик під'їдає. Отут, тут, тут, це вже все. Це вже тут ягідки не буде. Отут, тут, треба буде чим отут. А, можливо, це і не кліщик. Можливо, це й мороз, бо був вже мороз. Міг бути, бо щось дуже багато ягідки. Щось дуже багато ягідки такої, ніби кліщ її поїв. М-м, важко сказати. Менше з тим. Е, так от.
Піддобрювати треба, плодоносить вона з кінця весни, там, з кінця травня, з третьої декади травня до самих снігів. Плодоносить без перерв, в неї нема хвиль, вона плодоносить, плодоносить, плодоносить. Всі розуміють, що якщо вона плодоносить, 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 їй потрібно що? Правильно, піддобрювати, піддобрювати, піддобрювати. От, тому якщо хочете, щоб вона у вас давала гарні врожаї, її потрібно систематично піддобрювати. Ось, тут за літо ми не поливали випад один, тут випад, але бачимо, що вона пускає молоді. Ну, не знаю, я, можливо, цей кущик, якщо відродиться, гарний, шикарний залишу, якщо ні, то, ну, прорядиться, бо реально, от подивіться. Вона як дика грядка, я таке не люблю. Ми просто не знали, що воно виросте таке здорове. От, не така, як Солімахер. Солімахер, звісно, крупніша. Не набагато, але крупніша. От, тут менше квіту, квітів, але бачимо, що ягід тут більше. От. Цвітоносів є, вона ховається там знизу. Тут трішечки тою березкою заросла. От, і тут на одній грядці метрів десять, порядка, ой, я не, навіть не знаю, порядка дев'яносто кущів. Да, це багато. Це багато. О, дивіться, яка. На такі розміри в неї. Зараз скажу, яка вона тут. Ну, приємна. Сунична така. Але є один момент. Бачите, вона біленька. Літом я б таку не зривав, бо тому що я люблю таку, скажімо, не технічної стиглості, а геть стиглої. Зараз холодно, сонця майже немає. Вологи достатньо. Ну, вона не такої, не такої солодкості, вже як літом. У мене є аліба, е, альбіон, слідуща грядка. Там відчутно сонця менше, і альбіон менш солодкий. Так відчутно. Навіть, скажімо, воно таке більш до яблука якогось. А ті, де на сонці, там абсолютно інший смак. Тому суниця, полуниця, як і все решта, якщо любить сонце, потрібно дуже багато сонця. Тоді воно буде солоденьке. Бачите, скільки квіту. Ви не дивіться на Алібабу. Алібаба, я так дивлюсь, Солімахер, у них так буває трішечки Алібаба більше квітне, трішечки Солімахер більше квітне, якимись такими, ну, не, ну, скажімо, волнами, да, але плодоносить вона постійно, безперервно, в неї нема перерв. Морози були, бо бачите, це не буряни, це в мене мульча, це проросла пшениця. Геть такі коври великі, вона вже жовтіє, значить, це вже десь був мороз. Бо, як бачимо, колосів пшениці немає. І це все під ногами, це не буряни, це все мульча. п'ять сантиметрів тут насипано.
Відсівів з пшениці, яка успішно проросла. Да, тут трішечки попроростали кульбабки. Так пройшло. А тут, як бачимо, оцей весь ліс. Там теж полуничка. Прикольна, класна, не скажу поки який сорт, це сюрприз, буду розводити, буду продавати. От, і це все, бачите, оці такі шикарні. От.
Так, двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять другого року був мороз. Ягідки от є ще. Це суниця Алі Баба, але вони трішки, їх трішки морозець ударив. І то, що я казав, ніби кліщ, це не кліщ, це мороз повиморожував. Бачите, яка вона вон, чорна. Є ще, але так того року було. Один день морозу і далі місяць тепла. Не знаю. Плодоносить. Більше цього року, мабуть, знімати про суниці не буду. Завершу це відео. М, класно. Бо сенсу вже немає. Я думаю, те, що вони плодоносять до снігів, вже якби не викликає ні у кого якихось там сумнівів і так далі. Ось. Це Алі Баба. Те саме і стосується Салемахера. Всім дякую за перегляд, за те, що, за те, що були. Ціле відео передивлялися.